Задача: встановити систему висіву на Vaderstad Tempo L, 12 рядків, навісна сівалка. Бочка на підприємстві була, стояла спереді трактора. Що ми за сьогодні зробили? Встановили під бочку вузол з краном подачі, фільтром грубої чистки, ну і самим насосом. Протягнули шланг і проводку попід трактором. Встановили модуль з електронними витратомірами, які будуть показувати вилив в кабіні трактора. Зробили розводку по рядкам сівалки і встановили 12 кронштейнів під трубку виливу. Тобто отак він виглядає і кріпиться для того, щоб вносити добрива безпосередньо в рядок. І все це менше, ніж за день. Обід смачненький. Хто добре працює, той добре їсть. Так, на другий день ми приїхали, буквально за пару годин зробили з'єднання, зробили проводку, обжали. Відповідно, під'єднались до акумулятора, вивели живлення і з'єднали електропроводку насосів. Ну все, система готова до роботи. Ось так за день робиться повний комплекс переобладнання сівалки на систему внесення рідких добрив Right Flow.